Тож, всім добрий день, крім йобаної русні. І тема сьогоднішнього відео — це як не потрібно вибирати тепловий насос або чому я його продав. Закладними даними при купівлі мого вибору, тобто мого насосу, було площа, опалювальна площа, це 108 квадратів. До цього у мене працював електричний котел, він використовував від 2 до 2,5 тисяч кіловат в місяць на опалення. І з цього я розраховував свій тепловий насос. <clears throat> По тепловій потужності він мав бути десь 4 кіловатний. Що відбулося по факту? По случаю я придбав тепловий насос тепловою потужністю десь 16-18 кВт. Чому я його купив? То що його вартість була значно нижчою, а точніше раза в три, ніж його ціна у виробника, при тому, що він був в користуванні всього рік-півтора. Коли я його почав використовувати, то я зіткнувся з такими проблемами, не можу сказати, що проблема, просто ситуація. Температура теплоносія була на рівні 42-44 градуси. Тепловий насос виходив на цю температуру десь за 5-6 хвилин і виключався. Режим теплового насосу передбачає, що пауза між виключенням і включенням десь хвилин 10-12. І таким чином він от так тактував, тобто включався на 5-6 хвилин, виключався на хвилин 10-12, мене, мабуть, там 12 хвилин було. І такий його був режим роботи на протязі доби. Але це не дуже добре для компресора теплового насосу. Найкращий режим компресора теплового насосу — це він працює постійно. Отже, тепловий насос не використовувався в тому режимі, який найкраще для нього підходить. Мав я одну ідею, це замінити компресор на менший. Але коли я вже зробив свій тепловий насос, зробив скважини, обв'язку всю, і я його запустив, я побачив, Новий тип опалення — це опалення криптокотлом, яке в своїй основі це його основна ідея — це використання тепла від обладнання, комп'ютерного обладнання для добування криптовалюти. Саме головний плюс в цьому опаленні — це те, що воно виходить безкоштовно, а то й на ньому маєш заробляти. <coughs> Коли я знайшов гарне відео, як його зробити, то я вирішив продати свій тепловий насос, не перероблюючи його, купити обладнання для майнінгу і зробити опалення майнінгом. На сьогодні у мене працює майнінг опалення. Вона працює ще тільки 20-й день. Вона себе самоокупає і ще дає можливість в наші непрості часи заробити трохи коштів. Про цей вид опалення, про те обладнання, яке я купив і як його зробив, я розкажу в наступному відео через декілька днів. Зараз всім дякую. Слава Україні! Все буде good.